Про дорожню безпеку в умовах зниження температури поговоримо сьогодні із гостем провінційних вістей, начальником відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції у Тернопільській області Андрієм Петруком.
Доброго дня.
Вітаю. Отже, розкажіть, пане Андрію, які заходи ви вживаєте для забезпечення безпеки дорожнього руху? От таку пору року сьогодні вже випав сніг перший. Розкажіть, будь ласка, ваші дії.
Так, сьогодні фактично випав перший сніг. Ожеледиця, відповідно, на дорогах. Станом на сьогоднішній час надзвичайних подій в нашій області ніяких не трапилося. Слід зазначити, що під час ускладнення погодних умов ми збільшуємо кількість екіпажів. Відповідно, зараз трошки скоріше вже темніє і збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Відповідно, особливу увагу необхідно звернути на пішоходів, які переходять проїзну частину. Так само пішоходи необхідно обладнати чи нанести на свій зовнішній одяг такі світловідбиваючі елементи. Особливо це стосується дітей.
Угу. Або ліхтариком можна користуватися.
Так, або ліхтариком. Тобто, щоб збільшити відстань видимості пішохода, які переходять проїзну частину. Оскільки зараз і дощ, і тумани, і, відповідно, ускладнення погодних умов.
Угу. Чи є якісь все одно рекомендації, як можна діяти водіям, якісь такі більш конкретніші, і як можна діяти пішоходом? Так? Тому що я знаю, якщо користуватися все ж таки ліхтариком, варто зазначити, що ним варто світити десь не в лобове скло водієві, а на дорогу. Які ще рекомендації можуть бути в цьому напрямку?
Ну, слід зазначити, що водій, згідно правил дорожнього руху, має вибрати безпечну швидкість та врахувати дорожню обстановку. Також слід зазначити, що важливим елементом це заміна літньої резини на зимову. Тобто це зараз дуже важливо. Тобто, оскільки якщо стоїть ще літня резина, відповідно збільшується гальмівний шлях, резина дубіє. Під час оформлення дорожньо-транспортних пригод патрульна поліція і вся поліція загалом особливу увагу звертає на стан резини, на відповідність протектора і на відповідність її сезону.
Угу. Ви про резину, так, це про відповідальність водіїв. А як ви оцінюєте ефективність роботи служб дорожніх? Так, ви також за цим слідкуєте, розкажіть.
Так, слід зазначити, що відповідно було внесено зміни до державних стандартів України у 2022 році і збільшено час усунення недоліків в експлуатаційному утриманні, тобто після закінчення снігопаду. Слід зазначити, що після закінчення снігопаду, відповідно до категорії дороги, для першої категорії дороги їм дозволяється протягом не більше 4 годин усунути сніговий накат та ожеледицю. Відповідно, для другої категорії 6.
А можете сказати, що це за перша категорія, це якась міського значення?
Ну, до прикладу, перша категорія – це від Тернополя до Смиківців. Все залежить від інтенсивності транспортних засобів.
Для міських вулиць, центральних таких вулиць, там відповідно 3 години і 4, 6. І так цей. Тобто, якщо випав сніг, це відповідно їм дається якийсь час для того, щоб усунути ці недоліки.
Угу. Які найпоширеніші причини ДТП у холодну пору року? Які маневри ще, можливо, такі найскладніші, найпроблемніші?
Ну, якщо говорити за дорожньо-транспортні пригоди з матеріальними збитками, це відповідно недотримання дистанції. Тобто порушення правил проїзду перехрестя, і так само водії не вибирають безпечну швидкість. Недотримання дистанції це призводить переважно в містах, оскільки гальмує перед світлофорами, неможливо зупинитися і, відповідно, стається дорожньо-транспортна пригода.
А в області, я так розумію, що це швидкість не та.
Так, недотримання безпечної швидкості, виїзд на смугу зустрічного руху, порушення правил проїзду перехресть. Такі дорожньо-транспортні пригоди. Загалом під час ускладнення погодних умов не суттєво, але збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод, особливо з матеріальними збитками, оскільки водії так само враховують швидкість, неможливо перевищити швидкість в межах населеного пункту, коли на проїзній частині там сніговий накат, навіть якщо він оброблений протибуксуючими матеріалами.
Угу. Я вам дякую за цю розмову. Сподіваюся, що наші глядачі будуть уважними на дорозі. Нагадую, що Андрій Петрук був гостем провінційних вістей сьогодні.